Вітаю вас знову на наших тренуваннях. Техніку відпрацьовувати будемо проти удара кулаком. Так, блокування з внутрішнім входом. Удар в щелепу ліктем. Знову удар ліктем обратний вуха. Перекидуємо руку через голову супротивника і починаємо робити скручування шиї і голови. Йдемо назад, робимо крок назад, сідаємо, тягнемо його донизу. Перехоплюємо його руку, робимо йому больовий прийом на руку і кладемо його на землю. Якщо ви хочете фізично, ментально, духовно розвиватися, тоді запрошуємо вас до нас на тренування. Клуб бойових мистецтв «Джура». Дякую. До наступних тренувань.